Історії про прокляття стародавніх скарбів завжди викликали тривогу й захоплення. Найвідоміше – прокляття гробниці Тутанхамона. Після її відкриття померли десятки людей. Але подібні легенди існують і в Україні, навколо скіфських курганів. Кажуть, що кожен, хто порушить їхній спокій, накличе біду. У цьому відео ми дослідимо, чи справді скіфське золото несе прокляття, чи це лише збіг трагічних обставин. Відповіді шукатимемо не в містиці, а в історії, науці та археології. Скіфи – кочові воїни, що панували у степах північного Причорномор'я у 7-3 століттях до нашої ери. Їхні кургани, великі насипи над знатними похованнями, є своєрідними степовими пірамідами. Скіфи ховали там зброю, прикраси, коней і навіть живих слуг або дружин, принесених у жертву. Все для загробного життя. Золото мало особливе значення. Воно було не лише символом статусу, а й мало магічну силу. За легендою, записаною Геродотом, скіфські боги послали з неба золоті предмети – плуг, ярмо, сокиру й чашу. Лише один із синів царя зміг їх підняти. Він став пращуром скіфських правителів. Так золото стало символом божественної влади. Кургани зовні часто нагадують пагорби, але в українських степах їх тисячі. Багато з них розграбовані, однак чимало лишаються недоторканими. Археолог Олексій Тереножкін розробив метод виявлення поховань за допомогою буріння. Глиняний викид вказував на наявність гробниці. Саме так були знайдені багаті могили в Дніпропетровській і Миколаївській областях. У царських курганах виявляли зброю, кінську збрую, залишки тризни, жертвопринесень. Наприклад, у Товстій могилі знайдено рештки слуг і коней, які мали супроводжувати царя. Іноді речі з могили забирали приблизно через 40 днів, якщо це дозволяло становище.
Але якщо плем'я залишало територію, то поховання лишалися. Саме так деякі скарби збереглись тисячоліттями донині.
Найвідоміші знахідки скіфського золота. Золота пектораль з кургану Товста могила – одна з найвеличніших скіфських знахідок. Її виявили на Дніпропетровщині у 70-х роках минулого століття. Вага прикраси понад 1 кілограм чистого золота. На трьох ярусах пекторалі зображено світ скіфів, тварини, рослини та фігури людей.
Імовірно, її виготовили грецькі майстри на замовлення царя. Відкриття пекторалі стало сенсацією, а археолог Борис Мозолевський, який її знайшов, здобув визнання в науці. З кочегара він став провідним дослідником скіфської культури. Серед інших скарбів – меч Акінак із золотою піхвою, знайдений у тій же могилі. Він свідчить про розкіш і ритуальне значення зброї у скіфському суспільстві. Цінним є і Мелітопольський курган, поховання царської пари, знайдене всередині ХХ століття. Там виявили золоті прикраси одягу, намиста, срібний посуд, зброю, кінську упряж. Найвизначніша річ – позолочений футляр для лука і стріл із рельєфом на тему Ахіла. Загальна маса знайдених ювелірних виробів – понад 2 кілограми. На жаль, частина скарбу була викрадена під час недавньої війни, але його наукове значення лишається неоціненним. Ще одна перлина – золотий гребінь із кургану Солоха, знайдений ще у дореволюційний час. Він прикрашений детальним зображенням бою трьох скіфських воїнів. На гребені видно обладунок, зброю, навіть впалого коня. Цей витвір скіфського ювелірства зберігається нині в Ермітажі в Санкт-Петербурзі. Гребінь став одним із символів скіфського мистецтва. Його часто зображують у книжках і на виставках.
Також варто згадати курган Чортомлик, де ще в 19 столітті знайшли срібну амфору зі сценами з життя скіфів.
А кургани Куль-Оба і Чорноморський у Криму відкрили величезні колекції коштовностей, що поповнили фонди російських музеїв. Ці приклади – лише частина величезної спадщини. Вироби скіфських майстрів вважаються найціннішими археологічними знахідками, знайденими на території України. Їхня краса вражає, але з часом за ними закріпилася і менш приємна слава, як за проклятими скарбами, які не кожному приносять щастя.
Золото у віруваннях та ритуалах скіфів. Для скіфів золото було не просто багатством, це був символ влади й предмет культу. Легенда, записана Геродотом, розповідає, що скіфські боги послали з неба золоті дари першому царю – плуг, ярмо, чашу і сокиру. Лише один із синів царя зміг їх підняти, тому саме він отримав божественну владу.
Відтоді золото стало сакральним знаком царської сили. У степах Причорномор'я скіфи прикрашали золотом усе – зброю, кінське спорядження, одяг. У розквіті скіфської культури за участі грецьких майстрів створювали шедеври ювелірного мистецтва. Але золото мало й ритуальне значення: чаші для змішування крові й вина у військових союзах, ритони для обрядів, прикраси як амулети. Кургани царів вважалися священними, їх охороняли, і будь-хто, хто наважувався потривожити могилу, ризикував загинути. Геродот писав, що скіфи карали осквернювачів смертю. Археологи іноді знаходили у курганах рештки грабіжників, імовірно, вони загинули від обвалів або зазнали покарання за порушення табу. Звідси і виникли легенди про прокляття. У переказах згадуються скіфські жреці, які запечатували могили, промовляючи закляття та здійснюючи криваві жертвопринесення. Вважалося, що духи предків захищають царські скарби. Пізніше, впродовж віків, селяни та мандрівники розповідали про закляті кургани, з яких лунали голоси, і про скарби, що приносять біди. У XVIII та XIX століттях кургани масово грабували так звані бугровщики, та навіть серед них ширився страх перед могильним золотом. Пошепки передавали: хто візьме царський скарб, той втратить спокій, розум або життя. Легенди про прокляття скіфського золота. Золото скіфів із часом набуло ореолу містики. Одна з найпоширеніших легенд про те, що ці скарби даються лише обраним. Прикладом слугує історія археолога Бориса Мозолевського, який знайшов пектораль. Колеги жартували, що він мав шосте чуття, а дехто переказував, йому наснився віщий сон. Сам Мозолевський відкидав містику й пояснював усе працею.
Та все ж випадковість виглядає дивовижно.
Грабіжники зупинилися буквально за кілька сантиметрів від скарбу. Чимало оповідей пов'язано з дивними подіями перед розкопками. Розповідають, що в степу чули іржання чи плач. Нібито це душі жертовних тварин остерігали від осквернення.
Археологи справді знаходили рештки грабіжників у завалених тунелях.
Такі випадки часто пояснювали дією
прокляття кургану. Якщо хтось із учасників експедиції згодом тяжко хворів чи помирав, ширилися чутки про гнів скіфських духів. Деякі артефакти обростали окремими повір'ями. Про пектораль говорили, ніби вона містить закодоване послання, яке небезпечно читати непосвяченим. Про акінаки, що вони вбивають власників. Про золото царів казали: хто володіє ним, володіє краєм. Попри це, дослідники ставляться до таких версій скептично. Записів про прокляття у скіфів не знайдено. Скарби переходили з рук у руки без фатальних наслідків. Навіть легендарна пектораль мала, ймовірно, десятки чи сотні власників, і не кожен постраждав. Учені пояснюють це явище радше як культурний міф, ніж прояв надприродного. Але народна уява й досі зберігає віру в прокляття степових царів.
Містичні трагедії і загадкові смерті, реальні історії прокляття скіфських скарбів.
Попри відсутність наукового підтвердження проклять, події, що сталися наприкінці ХХ століття, дивним чином співзвучні з легендами. Найвідоміший випадок пов'язаний з так званою зоною Суперта під Мелітополем, поблизу села Садове на Запоріжжі. На початку 90-х років місцевий дослідник Валентин Суперт, використовуючи метод біолокації, стверджував, що виявив підземні зали правильної форми, імовірно, поховання скіфських царів. Він навіть звертався до державних установ із пропозицією провести розкопки. Після кількох шурфів і початку буріння Суперт раптово захворів на онкологію й перед самою операцією помер. Йому було трохи більше 40 років. Серед місцевих одразу з'явились чутки про порушення спокою мертвих. У тому ж році, збіг чи ні, неподалік вибухнула пожежа на військовому складі, а троє людей із Садового покінчили життя самогубством.
Це тільки підсилило містичну ауру довкола зони. У 2004 році інший ентузіаст, київський інженер Сергій Онупрієнко, разом із командою спустився у підземелля, пов'язані з цією територією. Там стався вибух. Людей відкинуло хвилею, були опіки. За 2 тижні Онупрієнко раптово помер. Як і Суперт, несподівано, без передумов. Відтоді Супертова зона міцно закріпилася в народній уяві як проклята. Місцеві екстрасенси твердили: місце захищене потужною енергією, яка не впускає чужинців. У пресі її почали називати скіфським прокляттям. Деякі згадки тягнуться ще глибше. Подейкують, що у році 1917-му барон Фальцфейн хотів досліджувати ці землі, але з якихось причин припинив роботи. А під час Другої світової війни місцевістю зацікавилися німецькі містики з Аненербе. Хоч документального підтвердження цим епізодам немає, вони стали частиною стійкої легенди, яка й досі побутує. Ще один темний слід тягнеться до радянських часів. У 70-х і 80-х роках в СРСР прокотилася хвиля злочинів, пов'язаних із розграбуванням курганів і викраденням експонатів із музеїв.
Найгучніші справи стосувалися групи чорних археологів, серед яких були й високопосадовці. Людей убивали заради золота. Це сформувало в суспільстві уявлення, ніби скарби справді несуть смерть. Втім, як підкреслюють історики, справа не в прокляттях, а в жадібності та нехтуванні безпекою. Скіфське золото не магічне, це неоціненна культурна спадщина, до якої треба ставитися з повагою, а не з острахом.
Скіфське золото – це і скарб, і випробування. Воно дарує нам шедеври давнього мистецтва і глибше розуміння історії, але водночас оповите легендами про прокляття. За цими міфами зазвичай стоять цілком реальні події, трагічні випадки, жадібність, зневага до пам'яті предків. Доказів надприродної сили немає, але сама історія цих артефактів викликає повагу і трепет. Кургани і далі зберігають таємниці, а золото скіфів наче голос із минулого, що нагадує: спадщина предків вимагає не лише пошани, а й обережності.
Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал «Міфічну землю України» та залиште коментар. Це найкраща похвала від вас.